ПриватБанк започатковує всеукраїнський соціальний рух «Зробимо наші вулиці чистішими». Генеральне прибирання паркових і відпочинкових зон краю та обласного центру, зокрема, випало у день загальнонаціонального суботника 14 травня. На корпоративному сайті ПриватБанку акцію підтримало 40 тисяч людей. До прибирання безпосередньо долучилися родичі працівників банку та їх клієнти.
Ми часто захоплюємося чистотою зарубіжних країн. Приводимо приклади чистоти вулиць, дворів Швейцарії, Австрії, комфорту бельгійських парків. І в той же час свідомо забруднюємо свою рідну країну і своє рідне місто. Пора навчитись зберігати чистоту, пора підтримувати порядок в тих місцях, де ми живемо. Пора навчитись любити ту місцевість, де ми живемо. Ми повинні розуміти, що ніхто за нас це не зробить. Ми самі повинні виховувати в собі ту соціальну культуру, яка дозволить бути корисними в зовнішньому середовищі і показувати приклад того, що ми маємо робити.
Ми пропонуємо провести такий флешмоб на вході, хто приходить відпочивати, кожному відпочиваючи давати торбинку для сміття, для того, щоб наші береги були чистішими і кожен за собою міг прибрати. Бо, в принципі, чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять.
ПриватБанк продовжує святкувати своє 15-річчя. Святковими заходами тут не обмежилися. Головне кредо – бути корисними для людей, у тому числі й у такий спосіб.
Я хотів звернутися до всіх відпочиваючих і закликати не смітити, тому що ми готові прибирати разом з нашими партнерами, але я дуже просив би вас не смітити.
Насамперед хочу подякувати ПриватБанку за таку велику організацію, яку вони зробили всеукраїнську. Побільше би таких підходів. Якщо би було це частіше, я думаю, наші міста би стали набагато чистіше.
Я хочу відмітити, що ПриватБанк кожного року надає постійну допомогу в підтримці благоустрою території, які утримує міський парк культури і відпочинку. Цього року теж банк долучився до того, щоб допомогти нам, зокрема на 5 територіях в різних мікрорайонах міста. Працівники банку щиро, як ми бачимо, дуже активно і великими об'ємами допомагають нам для того, щоб ми навели лад після тих зимових після зими і холодної весни.
Партнерами руху за чистоту виступили також підприємства Прикарпаття. Влада. Така акція повинна стати традиційною, сподівається у ПриватБанку.